Більше шансів на життя черкаських АТОвців ставитимуть на ноги у сучасному реабілітаційному відділенні. Його відкрили в обласній лікарні. Сучасні палати, спеціальні тренажерні зали та команда фахівців вже готові для прийому хворих. Реконструкція цілого поверху та закупівля нового обладнання обійшлися обласному бюджету у мільйон гривень. Медичне оновлення вже бачила Вікторія Хамаза.
Тут, нажимаючи кнопку, на посту йде сигнал і номер палати, з якої хворий викликає.
І відразу йде сигнал.
Всі хворі, як на долоні, і так у кожній палаті. Першим на оглядини нового реабілітаційного відділення завітав обласний керманич.
Тут все буде залежати від вас. І з терпінням, з повагою до військовослужбовців ми сьогодні повинні створити всі умови, тому що ці люди захищають спокій, в тому числі і на території Черкаської області.
Це крісло пристосоване для тяжких хворих, які не можуть самостійно рухатися, щоб приймати особисту гігієну.
Від спеціальних ванних кімнат до структурованих маніпуляційних.
Для обробки шприців, лотки, різні вони підписані у нас. От для всієї обробки кабінету підписані у нас тумбочки.
Нове реабілітаційне відділення уже сьогодні готове до прийому найтяжчих пацієнтів, кажуть медики. Для цього тут є все необхідне обладнання.
Фіксуючи ноги, от, закріплюють його в вертикальному положенні. Оце потрібно для того, щоб організм, який довго лежав, і мишці зв'язки втратили можливість держати тіло вертикально, щоб вони відновили свою функцію.
У новому відділенні із недужими повсякчас працюватимуть профільні лікарі, фахівці із масажу та ЛФК, фізіотерапевти, логопеди та навіть психотерапевти. А це особливо важливо для пацієнтів-бійців, кажуть медики.
Під час сеансу психотерапії, коли проводиться, зринають у пам'яті ті інші моменти, які психіка могла там десь його заховати. Його треба піднімати, знову прожити.
Відділення відновлюваного лікування розраховане на 15 ліжок. Уже в понеділок тут приймуть перших недужих – бійців АТО, а також хворих після інсультів і тяжких травм. Опікуватиметься ними понад 20 осіб медперсоналу.
Палати в нас всі обладнані тумбочками, такими функціональними кроватями, і біля кожної палати в нас є кнопка виклику. У нас в палаті майже в кожній знаходиться туалет, умивальник. Все, що потрібно для хворого, все у нас є.
Незабаром подібні відділення або ж палати для учасників АТО з'являться у низці районних лікарень. Відповідне доручення дав обласний керманич Юрій Ткаченко. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.